Усім привіт! Мене звати Поїзда Skyrail та Майнкрафт та транспорт Києва Узи. Вибачайте, але це електронні сигарети IQOS. До 18+. Ось такі IQOS Iluma iPrime. Ось такий IQOS. Да, такий чехольчик. А, він присмоктаний. Ось такий IQOS. Ось IQOS Iluma i. Ось такий чехольчик. Ось стільки коштує. IQOS Iluma i1. Ось Bonds by IQOS. Ага, все. Це якийсь Lil Solid S. Що там всередині, я не знаю. Ось такі ось. Всякі тереа. Тереа це нові, а хіц це вони старі. Там, типу, треба щось чистити. Blends, вони підходять тільки для Bonds by IQOS. Такий компактний. Да. Якщо вам сподобалося відео про електронні сигарети, ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім пока. І прочитайте ось це. Ну да, IQOS і 18+, серйозно.